Тодось Осьмачка. Колісниця. Уривок записаний із слів самого Тодося. Щось велике, необоре, мов сторуке наше горе, прошуміло по Вкраїні на незримій колісниці. Села, небо засмалили пожарами і розхристались риданням, як на дощ ворони крячуть, за Батиєм хижо плачуть. У долинах клюють очі, мертві очі парубочі. От пожеж у видні ночі люди тінями блукають, їм лисиці та собаки із ярів одповідають. Пророчі слова великого Тодося Осьмачки.